Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні піде розмова на прохання, піде розмова про зимування німфей. Наші німфеї всі зимують в ставочках своїх, так як у нас всюди достатня глибина, тому ми їх не виймаємо ніколи на зиму. Наші рибки, карпи кої. От тільки чують голос, зразу підпливають, чекають, щоб їх кормили. Ну, вже зараз такі, скажу, що у нас не холодні ночі, а прохолодні стали. Ну, по крайній мірі, не жарко вночі спати. Вже можна спати спокійно з відкритим вікном. Не замерзаємо, але так добре прохолодно. <laughs> Єдина проблема, що коли відкрите вікно, коли чутно сирену, то весь час чекаєш, коли почнуть бомбити. У нас бомблять завжди тільки вночі, суки. Так, ну, розмова не про це. Так, німфеї. У нас вони зимують всі в ставочках. У нас їх чотири ставочка. В самому в маленькому, в міні-ставочку, зараз підійду, його покажу. Це наш міні-ставочок. Тут ростуть у нас міні-німфейки. Він зовсім не глибокий. Ну і будувався взагалі спочатку не для німфей. А, спитайте, для чого? Відповідаю зразу. Я колись захворіла японськими кленами. Так як вони люблять вологий клімат, то я збудувала спеціально цей ставочок для них і тут навкруги саджала японські клени. Але, на жаль, саме в нашому півдні вони не живуть. І от з того часу почалась моя любов до німфей, до ставочків і до всього цього болотного водяного. Тут е, німфеї у нас не зимують. Чому? Тому що у нас ось е, навпроти е, йде хата. Е, як ви знаєте, що сонце взимку падає низько, і тут у нас взимку взагалі тінь. І тут е, цей ставочок промерзає до самого дна. Як би там смішно це не було, але реально промерзає до дна, як, коли морози. І ми не ризикуємо. Е, чоловік звідси ну, витягає ці всі рослини і виливаємо воду, і водойма ця у нас взимку суха, тому що тут, по-перше, глибина всього сантиметрів десь максимум п'ятдесят.
Максимум. Ну, якби ще це було б на сонці, то, можливо, тут можна було б залишати німфеї. А так як тут у нас тінь всю зиму, все одно, навіть якщо і нуль градусів, то от нуль він тут держиться. Ну і наші три ставочки. Три ставочки. Цей ставочок у нас вже, я не пам'ятаю, скільки зим. Е, ну, три зими точно був, якщо б не чотири вже зимували. Е, ми раніше тут е, залишали на зиму насос, включали воду, коли морози були постійно, і така була лунка велика, от там біля фонтану, щоб не замерзала вода. Але для чого? Для того робили, щоб наші карпи кої не задихнулися взимку. Якщо у вас, наприклад, карпів нема, то можете залишати спокійно ставочок свій на зиму, нехай воно все замерзає, покривається льодом і все. Але все залежить ще від глибини. Якщо у вас глибина сантиметрів сімдесят, то ставочок можна залишати, вірніше, німфеї в ставочку можна залишати. І якщо він у вас, так як я кажу, на півдні, так як у нас той ставочок виходить так, що він взимку весь час в тіні, то краще не ризикувати. Тут у нас ставочок, зараз тут дерева, він у нас зараз в тіні, але взимку тут листя немає, тому тут сонце попадає. Але він тут глибокий і німфеї зимують. Тут перша сходинка, тут сантиметрів у нас сходинка. Ну, зараз води налито, ми на зиму наливаємо більше води. Е, зараз тут води сантиметрів, так, мабуть, тридцять. Всі німфейки звідси дістаються на зиму, тому що тут можливо навіть промерзання. Промерзання не скільки до дна, скільки зверху, коли замерзає крига, під нею виходить така повітряна подушка, і німфеї можуть залишитися просто навіть без води. Зверху буде крига, знизу буде ця повітряна подушка, а на дні не буде води. Тому, коли таке неглибоке, то краще все-таки витягати німфеї з горщиків. Ой, з горщиків. Горщики витягати з води. Зараз підійдемо до того ставочка, я витягну горщик і все покажу. У мене ніколи німфеї не, не зимували не у водоймі. Я не спеціаліст такого, але в мене колись були тропічні німфеї. А тропічні німфеї – це ті, які не зимують взагалі у воді.
Е, в холоді, навіть коли вже така от плюс десять температура, треба було їх витягати з води і заносити в приміщення. Я їх тоді ще не заносила в приміщення, я їх держала в залізному кориті, зверху робила таку плівку, міні-тепличку держала так і потім десь до, до листопада, потім заносила в хату. Тропічні німфеї дуже гарні. Е, зараз подивлюся, так, синя наша цвіте. Скажу, що всі німфеї е, водяні, які зимують, отакого кольору, кольору бускового, ну вона бускова наразі, не рожева. Не передає камера, вона, вона бускова сама. Е, всі такі німфеї, таких всіх ем, кольорів, вони виведені з, е, ну, змішували б якось там, схрещували тропічні з, з цими звичайними німфеями. І скажу, що тропічні німфеї дуже яскраві, і вони бувають навіть синього кольору, саме синього. Я колись побачила в інтернеті ці тропічні німфеї, я ними захворіла, і я знайшла, де їх купити. Купувала їх тоді ще в Рашкі, в Рашці, ну це було дуже давно. Ем, ну, давно, мабуть, років сім-вісім назад. Років сім назад, шість-сім. Я знайшла їх, мені їх привезла моя кума, вона тоді працювала в Рашці і привезла мені їх. Скажу, що я тоді вперше стикнулася з зимуванням німфей не в, в ставочку. Ми їх держали взимку в кориті в хаті. Там ще були їх другі способи їх храніння, але ми держали в кориті в хаті, так ми мучилися з ними дві зими, і потім вони пропали. Так от, німфеї, коли у вас немає водойми глибокої, або у вас взагалі водойми немає, є там якийсь такий пластиковий ставочок маленький, або ви просто держите в якомусь горщику пластиковому відрі, то треба їх на зиму витягати. Скажу так, що ну, ми південь, у нас все набагато пізніше починається, все-таки у нас тепло. Ви берете горщик, берете горщик, мабуть, ну зараз у нас вересень, мабуть, у жовтні, коли вже починаються приморозки, листя в німфей відмирає верхнє. Оце листя зверху, воно починає все, стає отаке жовте. Спочатку отаке жовте, старіє і відмирає, і починає просто відгнивати. Зараз дістану горщик маленький і покажу на прикладі. Тут зовсім малесенькі, тут у мене ростуть просто діточки наші. Ой, Так, відключ-, відключимося, тому що пустили коріння. Дивіться, це дітка. Бачите, ось оця гамула внизу. Оце кожен горщик вам за літо нарощує таку гамулу. Не бійтеся, це нормально. Коли ви витягаєте горщик з ємності з якоїсь, і у вас оце болото знизу. Піднімаєте горщик і відриваєте все. Отак от берете і відриваєте, і викидуєте. Викидуєте, воно просто на землю, воно перегниває і все. Кожен горщик це можна відривати. Якщо у вас отако торчать такі коріння біленькі, це коріння, відривайте їх. Не бійтеся, сміливо. Навіть ось такі ось товстенькі є, є ще бувають ще товстіші. Все ви відриваєте. Листя оці почнуть згнивати. Ну тут, на жаль, поки б нема гнилого листя. То ви побачите, воно почне саме відгнивати. Ви відриваєте це листя, воно легко відривається. І залишаєте ось таку ось серединку. От, примірно, ви відірвали все листя, у вас лишилася от така, от такий ось гостренький листочок один, от молоденький, ну, він так і буде. І от таким чином ви берете цей горщик і ставите у відро з водою. Ну, якщо, допустимо, у вас там два-три горщика всього у водоймі, ви берете, які можна по горщику відро. Ну, дивитесь уже самі по обставинам. Або берете ці три горщика у якусь ємність, там у тазик пластиковий якийсь, і ставите їх на дно, заливаєте зверху водою і опускаєте у підвал. Якщо у вас немає підвала, то можна держати у якійсь в будові, в такій, де немає... Е, головне, щоб не було великих морозів. Навіть якщо буде там мінус один, мінус два, мінус три, то це навіть не страшно. Е, горщик, щоб не промерзав, то ви можете його ще укутати якоюсь там рядниною, накрити. Але головне, щоб вони зимували у вас в тіні, тому що німфеям нашим, саме нашим, які у нас ростуть, їм потрібен період спокою, так як всім нашим фруктовим деревам, нашій суниці, полуниці, всім квітам потрібен період спокою. Тому вони повинні зимувати в тіні. У нас вони зимують в ставках, але тут глибоко, і все-таки зима нема такого світла, не такий довгий день світовий, тому вони зимують в тіні повністю. Ну і холодний температурний режим. Якщо вони у нас тут зимують, ну, взимку в ставочках, то тут же ж холодно, вода десь, ну, не мінусували, нехай плюс один, плюс два, і от вони зимують при такій температурі. Так що, якщо ви залишите у, у підвалі, то там темно весь час, ви ж туди не ходите кожен день і на цілий день, щоб вмикати світло. Там у вас вже буде темнота, хоч і плюсова температура, але буде темно. І вони вже будуть спати, відпочивати. Ще часто питають, коли їх діставати. Діставати, як тільки минує така, знаєте, ви можете налити в ставочок води, щоб вона трошки прогрілася. Якщо навіть у вас вночі мінус один, уже такі приморозки, не кожен день, не кожну ніч, вірніше, то вже можна їх піднімати з, з підвалу, ставити у, у, у ваш ставочок або там у вашу ємність, яка у вас є. І вони там будуть спокійно позимувати. Якщо мінус один, мінус два, це вже не страшно. Але вже їх пора доставати, вони почнуть у вас раніше цвісти. Ви можете навіть наливати туди теплу водичку, щоб вони раніше прокидалися. Тому що все-таки у нас південь, у нас довше літо, довше держиться тепло, у нас вони пізніше засинають і раніше прокидаються. Тому їм вистачить, це виходить у нас десь в жовтні вони у нас ще цвітуть. У жовтні, листоп-, листопад, грудень, січень, лютий, все. Чотири місяці. Три місяці, да? Листопад, грудень, січень, лютий. Чотири місяці. Чотири місяці – це такого повного покою, повного, повного покою. В березні вже можете їх діставати, десь ставити десь в приміщення, і нехай вони потихеньку прокидаються. Вони просто у вас тоді раніше зацвітуть. Якщо у вас немає часу цим займатися, то не треба. Дістава-, діставайте вже, коли буде повноцінне тепло, весь день і вночі плюсова температура. Скажу, що німфеї не бояться таких приморозків і короткочасних. Вони бояться вже коли е, повноцінні морози, і вони держаться постійно і вдень, і вночі. Коли е, вдень сонечко і це розтає вся, вся, вся ця крига, для німфей це не страшно, це не критично. Ви можете держати їх, навіть якщо у вас проблеми з утриманням німфей, то можете держати їх до постійних морозів. Коли ще у вас перепади бувають плюс-мінус, то можна ще держати у водоймі. Головне, щоб водойма не промерзала до дна. Це ніколи не станеться, коли у вас є перепади плюс-мінус. Якщо у вас вже пішли постійні морози і вдень, і вночі держаться, то тоді вже можна діставати спокійно німфеї, навіть якщо приморозок вночі, мороз, вдень плюс, плюсова температура, ви можете спокійно підняти ваш горщик, поставити його у відро або в ваш, ваш тазик там і, і заховати. Так що німфеї, так, щоб зимували, як я вам сказала, місяця чотири, це для них достатньо повністю. Повноцінної сплячки такої чотири місяці.
Е, німфеї я е, пересаджую десь раз в три роки, і тоді їх удобрюю, і їм це вистачає от на ці три роки. Як я вам показувала, оце болото, о, оце за три роки, поки німфея стоїть, якщо хтось не витягає горщики, за три роки оце наростається коренева, вона вилазить з горщика, з цих о, отворів і лізе по дну. Як бачили, там ще от, от у нас листочки плавають з дерев. От. Всі ці, вон, всі ці листочки, вони сідають на дно, весь цей пил за час осідає на дно, і бачили, нарощується скільки оцієї гамули такої, оце саме таке болото, болото болотяне. Е, ви, якщо пересаджуєте, дістаєте горщик, як я показала, відриваєте все повністю, все коріння, що виросло за горщиком, е, цю гамулу відриваєте, витягаєте з горщика і ділите. Ну, я вже показувала, чи не показувала, не пам'ятаю. Ну, якщо хтось захоче, ну, це вже буде на слідуючий рік. Як я ділю німфеї, як я відділяю дітки, то можу показати потім, кому буде цікаво. Наразі про зимівлю. Як я вам сказала, головне, поки не, не настануть морози, які будуть длитися і вдень, і вночі, можна німфеї держати в водоймі. Навіть якщо вночі мінус, а вдень плюс, можна спокійно її тримати там. Листя саме все відгниє, все, що не потрібне, воно відгниє від, від холодної води. І дістанете горщик тільки з, з центральним листочком, з малесеньким, з малесеньким. От то тоді горщик опускаєте у ємність з водою і держите або десь в приміщенні в неотоплюваному, не, ну там, де не топиться, коротше, і, або в підвалі. Все, як тільки у вас настає знову таке відлига, вже розтає вода у вашому ставочку, якщо ставочок, або якщо у вас якась ємність, то наливаєте водичку і спокійно ставите туди горщики. І можете навіть на ніч прикрити там якимось агротканиною або плівкою, щоб менше був мороз. Тоді вона просто прокинеться раніше і раніше у вас буде цвісти. Якщо навіть у вас глибина ставочка вашого сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, можете спокійно накривати плівкою зверху, щоб плівка не торкалася води, а поставити якісь дуги і зробити таку, знаєте, як міні-тепличку. І у вас набагато раніше вони зацвітуть і будуть вас радувати цвітінням просто у вас набагато довше. Тому що коли цвітуть німфеї, це просто, ну не знаю, це просто якесь, знаєте, таке Навіть не знаю, як це сказати. Це така краса, таке умиротворіння. Ще якщо такий поставити маленький фонтанчик, ми в цьому році не ставимо фонтан, фонтан не, не заводили зовсім, ну, тому що піднялася електроенергія, дуже це, для нас це дуже дорого, тому що у нас постійно працюють насоси, у нас все від електроенергії працює, тому дуже багато накручує, дуже дорого. Ну, як бачите, в цьому ставочку у нас плаває таке жабуриня, була така велика жара, і воно пішло, тут у нас неглибокий ставочок, вода дуже прогрівається, зараз вона тепла і мутна. От дивіться, зараз вона тут мутна. А в тому великому ставочку вона більш прозора, тому що там глибше і вода там холодніша. Дивіться, прям, о, на глазах піднімається це жабуриня, дивіться, із дна. Це не страшно, воно потім похолодає, воно це все осядеться на дно. І оце всього-всього буде утворюватися ота гамула, яка на дні, е, на дні ставочка, яка потім живить німфеї оцю всю зиму, тому що німфеям треба теж чимось живитися всю зиму. До речі, німфеї самі, коли зимують навіть під льодом, вони виробляють кисень. Тому, коли у вас просто німфеї ростуть в ставочку, кригу не потрібно бити, нехай вона собі там і буде. Вона нікому там заважати не буде, тому що е, німфеї самі себе кормлять киснем, вони самі його виробляють і самі ним дихають. Ну, наразі таке. У кого якісь там жабки є в ставочку, вони всі засинають на дні прекрасно. Е, на рахунок того, чи замерзають жаби, чи потім вони відмерзають, сказати цього не можу, ніколи якось не приділяла цьому увагу. Не знаю. Але все-таки бачила іноді, що жаби замерзали. Мабуть, все-таки не замерзають, коли є льод. Коли у вас, якщо у вас ставочок промерзає до дна, то жаби можуть замерзнути все-таки, да. Бачила мертвих жаб весною. А так вони зазвичай ховаються на дно. Теж тут багато всіх жучків, паучків плаває у нас у водоймах і головастики. Ну, вже наразі головастиків, мабуть, вже нема. Вже, мабуть, всі вже повилуплювалися, повиростали, стали дорослими жабками, і десь вони пішли. Хто в норки, а хто піде спати у наш ставочок на зиму.
Ну, наче все розповіла про німфеї. Так як їх пересаджувати, саджати, я, у мене є відео в цьому році, у минулому році я робила. Кому цікаво, пишіть, я вам відправлю ссылку. Як завжди кажу, що під відео, під відео в описі завжди залишаю свій номер телефону, там є вайбер, і туди пишіть всі питання про продаж рослин, про купівлю. Пишіть мені туди, тому